I don't know where I'm at. I'm standing at the back, and I'm tired of waiting,
І так, ось і настав той момент. Кохання дало поштовх на цей крок.
waiting here in line, hoping that I'll find what I've been chasing.
В голові стільки різних думок, але всі вони зводяться до одного – до тебе. Ти прекрасна, гарна, хороша, ніжна.
I shot for the sky, I'm stuck on the ground.
Так, це треба записати.
So why do I try?
Життя дарує різні нам моменти.
I know I'm gonna fall down.
І в щасті, і в горі хочу бути лиш з тобою.
I thought I could fly, so why did I drown?
З тобою добре бути. Посміхнешся, і пройдуть усі негаразди.
Never know why it's coming down, down, down.
Обіймеш і відчуваєш, що більше нікого не треба. Настав той день, коли я всім хочу сказати: кохаю Юлю і завжди буду кохати.
Not ready to let go, 'cause then I never know what I could be missing. But I'm missing way too much, so when do I give up on what I've been wishing for?
I shot for the sky, I'm stuck on the ground. So why do I try? I know I'm gonna fall down. I thought I could fly.
Олег Вікторович, Тетяна Борисівна, я хотів сказати, що дуже сильно люблю вашу доньку Юлю. Я вже дуже, ну, довго з нею зустрічаюсь і з часом більше тільки зрозумів, що вона найгарніша, найрозумніша і найкраща дівчина в світі. Я в житті бачу тільки в майбутньому її з собою. І тепер тільки чекаю від вас благословіння.
Так, ну що ми можемо, я від себе скажу, тако, бо мама завжди є свої слова. Ми для своєї дочки бажаємо всього самого-самого найкращого, звісно.
О, і тако, я можу сказати, що да. Можу сказати, що ні. Це не від мене залежить.
Можете.
Це не від мене залежить, залежить повністю все від Юлі. О. Так що, як від мене, <laughs> тобі треба рухатися далі. Моє да, ти вже отримав.
Дякую.
Ти вже давно мій.
<laughs> О, пожалуйста. <laughs> Ну що ж, кажуть, вперед.
Дякую.
Never know why it's coming down, down, down. Oh, I am going down, down, down.
When you lose your way and the fight is gone, your heart starts to break and you need someone around now. Just close your eyes a while, I put my arms above you and make you unbreakable. She stands in the rain just to hide it all. If you ever turn around, I won't let you fall down now. I swear I find you smiling, put my arms above and make you unbreakable.
Піджачком голову. Так, стоп. Задній хід. Задній хід. Так. Значить, все, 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 все.
Та-та-та-та. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Руки мокрі.
Ти зупинив? Ні. Все нормально. Головний режисер, що сказати? Все, Дімон.
Яке руки мокрі, чесно, бля, як я переживав.
Два так, ти пройшов! Два так, ура!
Anymore. I need, I need.